Шановне товариство, сьогодні ми розпочинаємо цикл такого документального кіно, яке присвячено культурі. Чому саме ми вирішили підняти це питання? Це питання на сьогодні стоїть гостро на повістці дня, тому що всі, як ми вважаємо, всі негаразди, які існують в нашій державі, вони пов'язані з тим, що значної руйнації в останні кінець 20-го століття, початок 21-го століття, та ще й, мабуть, і раніше, зазнав культурно-історичний пласт української культури. Тобто часто про нього говорять як культурно-історичний базис культури. Чому він зазнав значної руйнації? Справа в тому, що <clears throat> справжня жива культура, вона спирається на внутрішню культуру, яку ми називаємо духовною культурою, або ж культуру духу. А культура духу як така, якщо ми сьогодні про неї говоримо як про високу там духовність і таке інше, то насправді в давні часи культура духу — це було внутрішнє інтуїтивне сприйняття, яке спиралося на внутрішній закон. Що таке внутрішній закон? Той закон всередині завжди виникає, коли йде адаптація до паттерну умов ареалу проживання. Тобто, як сьогодні вже в науковому світі стає відомим і доведеним, що довколишній світ наш має два рівні. Один фізичний, а другий тонкоенергетичний. Отой тонкоенергетичний рівень, там немає стаціонарного простору та часу. Тому воно називається слабка метрика, цей план світу. Але через ту нестаціонарність там реалізується таке явище, як цілісність. Тобто світ являє собою одне узгоджене на тонкоенергетичному плані. І називаємо його цілісністю. У даосів це дао або абсолют. Тобто це відома річ, тільки не всі доходили до фізичних основ цієї цілісності, тому що цей термін значною мірою був міфологізованим. Чому він міфологізований? Тому що старі знання, з яких, вочевидь, витікає наше природознавство і наше образно-понятійне мислення теж, тобто ті поняття і образи, якими ми користуємося сьогодні, вони витікають з дуже давніх уявлень про світ довколишній. Вони з часом змінилися.
отримали, може, трошки інакше прочитання, але адреса відома. Вони походять з давнини. Тобто індоєвропейська культура, як така, вона користується витоками знань, яким володіли у давнину людство, володіло людство, яке не було іще відокремлено від природного початку. Що таке природний початок? Як показали дослідження, які були раніше проведені в науковому дослідному центрі езотеричної етнології фонду Миролюбова, у людини на рівні підошв ніг існує енергетичний центр чакр. Отой енергетичний центр, він має 5 пелюсток. Одна пелюстка там зелена, і вона адаптує людину до той рослинності, яка панує в ареалі, до її місця проживання. Теракотова поєднує з породами, мінералами, які існують теж в тому ж ареалі проживання. Блакитна з водою поєднує, жовта з тваринним світом, який там існує. І насамкінець біла, гармонійний ключ, який панує тут же, в цьому середовищі, вона поєднує людину з тим гармонічним ключом, щоб вона гармонійно входила, поєднуючи це все в одне ціле. Тому, коли людина адаптована, у неї виникає ментальний образ, ментальна налаштованість. Вона все робить в якомусь одному злитому образі. Так от, оцей злитий образ, в яку людина входить, довго живучи на якій-то одній території, він генерує всередині людини те, що називається законом. Законом всередині. Про цей закон всередині говорив ще Геродот, коли хотів охарактеризувати населення Нижнього Подніпров'я. Він говорив, що цей народ не має над собою закону у вигляді царя, самодержця чи якоїсь там державної інституції. Та він їм і не потрібен. Цей закон, вочевидь, знаходиться в них всередині. Закон всередині. Це казав Геродот. Що таке закон всередині? Він не писаний закон, його не можна записати якось. Це відчуття істинного, або скоріше це відчуття тих можливостей, які лежать на рівні цілісності, яка панує на рівні слабкої метрики. І коли людина доторкується до цієї цілісності, вона починає розуміти сховану природу речей. Оскільки на тонкому рівні не існує стаціонарного простору і часу, то кожен об'єкт природи, який нас оточує зараз, довкола нас, він має як тонку енергетичну свою природу, так і фізично-корпускулярну природу, на яку сьогодні наше природознавство акцентує свою увагу. Так от, тонка, мінлива природа, вона дозволяє людині проглядати цей об'єкт або подію і говорити про те, що було, що буде, і як воно поведеться, якщо людина в ту подію вступиться, що з нею відбудеться. Це буде позитивний шлях, або це приведе до якихось негативних наслідків і таке інше. Оце розуміння всі часи називали знанням. А бачення подій, які йдуть, і бачення наслідків називали баченням. Тому що це не є просто бачення, яким ми володіємо на фізичному плані. Це скоріше те бачення, якою володіє наша образна пам'ять. Тому, коли джерела витоку того, що людина отримувала з тонкоенергетичного плану цілісності, коли воно було втрачено, культура почала носити такий атрибутивний характер. Тобто артефакти культури стали якоби самі носіями цієї культури. А ми повинні знати, що всякий артефакт – це ключова форма, яка дозволяє людині включитись в більш поширене сприйняття світу. Навіть ідоли, старослов'янські ідоли, ці антропоморфні фігури, вони були, вочевидь, інструментарієм точного входження людини на рівень тонкої метрики, слабкої метрики, де людина й отримала знання. Допомагав не ідол, говорив не ідол. Ідол був просто інструментарієм дуже точного налаштування людини на відповідний рівень. З цього всього, що ми з вами тільки що говорили, вочевидь, виходить така річ, що ключова форма образу, будь-якого образу, якщо він виходить з цілісності, він людину в ту цілісність і повертає, її увагу в цілісність повертає. Звідси стає понятно, зрозуміло, чому працюють так звані ікони, зцілюючі ікони, тому що вони дуже точно по образу виконані, тобто вони мають резонуючий образ. Але не тільки ікони, ті ж самі антропоморфні фігури ідолів із старих капищ раннього орійського православ'я. Не пізнього, коли людина вже перестала відчувати, мати дотик і відчувати ті тонкі процеси, які йдуть у непроявленому.
От тоді за тими капищами і за тими ідолами постали сутності тонкого плану, так звані елементалі, і вони почали вже правити бал. Це потрібно було знешкодити, тому що ці сутності були дуже хтиві, і вони в першу чергу піклувалися про своє бачення, своє прочитання життя і таке інше. І потроху вони заводили в глухий кут і людське життя. Тому оці всі пожертви, криваві пожертви, в тому числі людські, це вже праця з елементалями. Ніякого відношення до планетарних духів або до ієрархії, або до Божої справи це вже немає. І не мало ніколи. Але раннє православ'я, раннє язичество, яке відало, яке бачило, воно не говорило про те, що за ідольським капищем стоять якісь незнані боги. Вони знали ці сили, вони викликали ці сили, і вони користувалися цими силами, вони жили з ними в єдиної, ну, в Велесовій книгі це так записано дуже цікаво. Славимо богів своїх, щоб мати від них частку. От. І тепер ми, коли говоримо про культуру як таку, то тепер ми розрізняємо, що в культурі є, в справжній живої культурі є два рівні. Один непроявний, інтуїтивно-образний, який сприймається на рівні інтуїції, природної інтуїції. А другий – це образопонятійне мислення культури, де розвинений наш світогляд на основі життєвого досвіду або того багажу, який ми накопичили за життя. От коли в культурі існують ці два плеча, ліве і праве, як давно говорили, що ліве і праве крило сокола, так порівнювали в характерництві, тоді культура стає живою і дієвою. Якщо ви відсічете людину від інтуїтивного образосприйняття, вона одразу отримує те, що зветься проблемами розуму. Ці проблеми розуму дуже чітко виписані були ще й Шекспіром в його «Гамлеті» «Бути чи не бути». Або що робити далі, що